Того ж дня на території лаври відбулася ще одна знаменна подія за участю патріарха Кирила. Святійший владика урочисто відкрив виставку «Спадок князя Володимира», розгорнуту в одному із залів Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника.
И когда ступаешь ногами на эту святую землю, то получаешь такой внутренний сильный заряд, который в другом месте получить невозможно. Потому что здесь концентрирована, представлена вся наша тысячелетняя традиция. От крещения Руси до сегодняшнего дня. Через радости, через скорби, через все то, через что прошел великий народ Святой Руси. Замечательно, что здесь хранятся исторические реликвии, традиции. И дай Бог, чтобы Киево-Печерская лавра, сохраняя и культурное наследие, историческое наследие, всегда и при любых обстоятельствах оставалась духовным центром народа Святой Руси. Благодарю вас.
В експозиції близько 150 пам'яток X-XX століть з колекції заповідника, Музею Православна Україна Київської митрополії та особистого зібрання предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира. Це ікони, фрески, літургійне шитво, вироби з металу та археологічні знахідки. Власне, всі експонати – це свідки історії виникнення, розвою та утвердження християнської віри на теренах нашої держави. Серед них багато унікальних пам'яток, таких як фрески з церкви Спаса на Берестові, датовані 17 століттям, або ось ця плащаниця, вишита Оленою Праховою для Володимирського собору за ескізом Віктора Васнєцова. Є тут і пам'ятні видання та відзнаки, приурочені до ювілеїв хрещення Русі.
Я хочу сказати, що vistavka сама по собі унікальна в зв'язку з тим, що експонуються на цій виставці експонати, які ніколи ніде не експонувалися.
Святіший владика з інтересом ознайомився з експозицією. А по завершенні екскурсії тут само, біля виставкового залу, освятив дзвони, відлиті для храму Покрови Пресвятої Богородиці, збудованого на острові Хортиця.